Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких кулькових ручок торгової марки Skipper, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, нарікань ніяких немає. Персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати. Тому не хвилюйтесь, вам із, цих, із цим залюбки допоможуть. Замовлення обробляється досить таки швидко, доставки здійснюються також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до наших кулькових ручок. Як ви бачите, їх в упаковці чотири кольори. Їхній розмір нуль цілих сім десятих міліметра. Зараз ми розпакуємо і дістанемо дані ручки. Це робиться досить таки легко і швидко. Дивлячись на їхній колір, я думала, що вони будуть кольорові, але вони всі оказалися синіми. Але це не головне. Головне їхня зручність. Як ви бачите, ручка досить така зручна, тут зроблено спеціально під пальчик, щоб він не затрипав і було досить зручно писати. Знімлю кришечку, бачите, ручечка тоненька, зараз візьму листочок і попробую, як вона пише. Пише вона доволі тоненько. Красива ручка, мені дуже подобаються такі ручки, вони пишуть так тоненько. Не люблю грубих ручок, тому ця, ці ручки мені дуже сподобались. Всіма писати не буду, тому що всі вони синього кольору, вони всі ідентичні, різне в них це тільки їхній колір. Дизайн ручок досить таки приємний для дітей, це яскраві кольори, це плюс, їм це дуже сподобається, і мені сподобалось. Ручки не токсичні, саме головне, що можна діткам давати. І мені все подобається, тому я можу тільки подякувати інтернет-магазину Розетка за такі чудові яскраві ручки. Тому дякую і до побачення.